Рідкий случай.
Да, давайте говорити правду. Я хочу, щоб ти це говорила. Всім дебілам, блядь, які розповідають про те, що військовий отримує 120, які 100 тисяч, це просто брехня, неправда. І щоб коли заздрите ви тій зарплаті, уроди покидьки, щоб ви туди пішли, відчули, що ви получите в кращому випадку 40, ну 50, там, ну 70. Тому що якщо командир нормальний, я знаю таких нормальних в 93-й бригаді, там в інших бригадах, безумовно, він закриває, що коли ти пішов безпосередньо на ноль, пішки йдеш уже зараз. Тому що і вночі от, і думаєш взяти воду, взяти їжі чи взяти БК. От все, що ти взяв, бо 5-7 кілометрів треба дойти до передка. І коли ти від передка тільки відійшов, то 100 тисяч зразу відрубали. І вже в тебе тільки 20 ставка і все. А ти так само сидиш в 10-15 кілометровій зоні, де артилерія стріляє, ну точно так же. Що стріляє там, коли штурмує, що стріляє далі просто в тому селі, місті, де ти живеш. І нема цієї зарплати. Про це треба говорити. І коли дурять, от так само, я не можу зрозуміти. В депутата ж нема чомусь Верховної Ради покидька держиморди, скотиняк, як казав Олег Валерійович, у нього ж цього немає, що він прийшов на Верховну Раду, то йому платять 100 тисяч, правда? У нього постійна зарплата 100 тисяч, там 70 з чимось, вибачаюсь, якщо бути точним, розумієш? Цього нема. А в пацана на нульовки повинно бути, що ти повинен піти туди, і в тебе тільки 100 буде, коли ти будеш гнити, вибач, давай ж говорити правду далі. Сьогодні всі, сьогодні ж не той передок, як хтось там розказує. Сьогодні ти просто в норі ховаєшся, щоб тебе не помітили. Тому що А, летить Орлан, бачить, Б, летять FPV-дрони. І вони літають сьогодні так, що якщо ти тільки сьогодні в туалет вийти, вибачте, давайте простіше скажу.
Погрітися не можна, нічого, свічку не можна поставити.
Та про що тут не можна, бо це ти спалиш і туди прилетить не тільки КАБ, зараз до кабів вернемося. Туди просто прилетить FPV-дрон і ти труп. І хай я скажу правду, так ви не хочете попитати, яку бутилочку пісять куди герої? Що ти не можеш вийти, не вийти, нема куди.